Я раскаиваюсь в этом, я чистосердечно в этом признался. Вы защищали свою страну, свою родину. Потом вы вторглись на Российскую Федерацию.
Це стандартна практика їх, стандартна методичка.
Быстрее, братан, делаем, делаем, братан. Пацаны, быстрее, быстрее, парни, парни.
Один з нами, я приїду, один з нами. Давай сюди до нас. Стой тут і все буде добре.
Кто стрелял в какого военнопленного?
И куда?
И куда?
Оба выстрела в голову. Я и кот. Который был здоровый, в него стрелял кот, который был поменьше, я стрелял.
Из какого оружия?
Автомат Калашникова.
Ваш личный?
Да, мой личный.
Я у него спросил, а чё? Куда, типа, короче, это пленных дели? Типа, он говорит, да, а чё, вон я пошел там в ангаре, в голову выстрелил и все, что. И вот так он мне рассказал.
Слушай, смотри, я смотрю, в прошлый раз договаривались. Вот, объясни, пожалуйста, если кто-то хочет брать комментарий, он может сразу идти покупать сигареты. Покупать сигареты. Это всех вот, кто здесь присутствует, касается. Если они будут брать какое-то интервью или задавать вопросы, они могут идти покупать сигареты.
He's looking to hear he needs cigarettes for the interview.
Еще условия вы будете ставить?
Нет, Так суд сейчас начнется, мы не успеем просто.
Нет.
В любом случае.
Других вариантов нет.
У нас присутні у судовому засіданні.
До судового засідання з'явились прокурор, представник потерпілих, потерпілі, захисник, обвинувачений, перекладач. Справа фіксується за допомогою програми ВКЗ, здійснюється відеоконференція.
Слово у дебатах надається прокурору.
У 2006 році поступив до училища ВДВ, звідти на другому курсі був відрахований за бійку і пішов служити до спецназу, де продовжував службу. Останній контракт уклав у березні 2024 року. Державний кордон України перетнув у районі Митниці з 7 на 8 червня 2024 року зі своєю групою у кількості 28 людей та заїхав на бойових машинах піхоти у місто Вовчанськ. Був обстріляний та під час відступу потрапив на Вовчанський агрегатний завод. Діючи відповідно до попереднього узгодженого плану та розподілу ролей, запропонованих Тужиловим, військовослужбовець Кот здійснив постріл у голову Грижику, а Тужилов у голову Сідегову, заподіявши їм вогнепальні поранення, від яких ті померли на місці.
Что случилось с телами военнопленных? После того, как все произошло, мы убрали их, там не сплошные полы, они идут металлические, то есть они полностью поднимаются вот так. То есть там внизу еще насосы. Вот тела мы погрузили туда, в угол. Дальше все.
Ми бачимо тут пана Тужилова, але насправді ми ж бачимо, це ж представник системи, так? Це ті люди, які щодня хтось стріляє, хтось запускає дрони, хтось ракети. Це ми ж живемо тут не десь, ми живемо в Харкові, і ми щодня з цим зустрічаємося. Я хочу вам про це сказати. Родичі моїх клієнтів, вони не йшли на чужу територію, вони йшли захищати свої родини, свою землю, свою. І нас з вами, всіх присутніх тут.
Я знаю, якого покарання бажають стомлені війною та шоковані жорстокістю російських окупантів українці. Але такого покарання Кримінальний кодекс не містить. І саме цим ми відрізняємось від окупантів.
Да, я знаю, что я совершил, я в этом раскаиваюсь, я в этом признался. И я не отрицал этого, я помогал следствию, говорил, что, как было, потому что, ну, других доказательств здесь просто нет. Это факт. Я прошу прощения за человека, за которого я убил. Я понимаю, что такое произошло, но я человек подневольный, я военный, я выполнил приказ, какой бы он печальный ни был. Наверное, в другой ситуации я бы его не выполнял. Услышал защитника потерпевших, если не ошибаюсь, она говорила про то, что люди здесь только защищают свою землю и больше ничего. Я не хочу вдаваться в дискуссии, но на территорию России также зашли украинские войска и все то же самое. Поэтому многие чем мы не отличаемся. Мы зашли первые, вы зашли вторые. Также убивают мирных жителей с одной и с другой стороны. От этого никто не выигрывает. Поэтому я только считаю, что нужен мир. Я прошу вас, Ваша честь, Не о максимальном наказании.
За таких обставин сторона захисту вважає, що покарання, яке пропонує сторона обвинувачення у вигляді довічного позбавлення волі, є надмірно суворим, оскільки не враховує ступінь співпраці обвинувачення з правосуддям. Долі, так скажемо, случаю мені випало це доручення Східного міжрегіонального центру захищати цю людину. З перших часів війни я знаходився в місті Харкові, допомагаю нашим військовослужбовцям. Але ми повинні, ми суспільство європейське, і ми повинні враховувати всі норми права для винесення таких тяжких, на мій погляд, дуже тяжких рішень, але ми це повинні робити. Дякую, у мене все.
Так, обвинувачений Тужилов, підніміться, будь ласка, вам судом надається останнє слово.
Все услышал, то, что здесь сказали, да, обвинение справедливое, то есть я действительно это совершил. Я раскаиваюсь в этом, я чистосердечно в этом признался. Я хочу попросить прощения у родственников за то, что я такое совершил. Все.
Все. За сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим визначити Тужилову Сергію Михайловичу остаточне покарання у виді довічного позбавлення волі. Вирок може бути оскаржений в апеляційному порядку до Харківського апеляційного суду шляхом подачі апеляційної скарги через Холодногірський районний суд міста Харкова протягом 30 днів з дня проголошення.
Их отвязать их. Почему вы этого не сделали?
Ну, во-первых, я их не контролировал, поэтому сделать я этого не мог. За ними следили другие люди. У меня не было даже такой возможности, да и в принципе мыслей таких не было.
Ви розраховуєте на обмін? На обмен рассчитываете?
Да, конечно, рассчитываю.
Хотите дальше воевать?
Нет, домой хочу.
А сегодня ночью вы ощутили удары, которые были, слышали?
Да, конечно, 13 штук.
И что вы про это так улыбаетесь, или мне показалось?
Вам показалось.
Что вы про это думаете? Про удары?
Что я могу думать? Наверное, что-то нашли.
Вы знаете, что погибло 4 цивильных?
Поэтому. Не знаю об этом. У меня нету новостей там, где я нахожусь. Обычно цивильные люди также на пляже отдыхали, когда ваши ракеты прилетели. Это с двух сторон идет, поймите.
Куда? Мы не нападали на вашу страну.
И все же вы вторглись на Курск.
Мы не захватывали вас, мы защищаемся.
Ну как это было? Вы защищали свою страну, свою родину. Потом вы вторглись на Российскую Федерацию. Оказывается, такие же, как и мы.
То есть ваше раскаяние искреннее теперь вы считаете после этих слов?
Да.
Це стандартна практика їх, стандартна методичка. І у більшості випадків вони дійсно не розуміють, що вони вчиняють зло, що вони вчиняють кримінальні правопорушення, що вони є представником саме держави-агресора. Відповідно до статті 84 з приміткою 1 Кримінального кодексу України така можливість передбачена за поданням Координаційного центру з питань обміну військовополоненими. Така процедура передбачена навіть тим особам, які засуджені і відбувають покарання у вигляді довічного позбавлення волі, але чи буде таке рішення прийнято, мені невідомо. Житомирська та Черкаська області – це сім'ї це військовослужбовці мобілізовані, сім'ї їх Житомирська область. Так. Той, якого він безпосередньо розстріляв. Так. Почав приймати участь ще, отримав статус учасника бойових дій ще в ході проведення антитерористичної операції і вже під час повномасштабного вторгнення знов пішов служити і, на жаль, сталося, що сталося.
Обмін – це політична торгівля фактично. Тут нема ніяких правил. Можуть бути якісь домовленості, писані або не писані, але права тут не ночувало. Тут цілком можливо, що його обміняють, тому що нам треба забирати своїх, із Азова, наприклад. І тому вони йдуть на те, щоб обміняти навіть таких покидьків, як цей підсудний. Коли нам кажуть, що ви теж вторглися, ну це, безперечно, ніщо не інше, як лукавство. Як ми вторглися, як вони вторглися. Вони вторглися огромним військом, не жаліли наших цивільних. Тобто різниця в масштабах є очевидною. Чому треба чекати, що він буде змінювати свої погляди? Він абсолютно певен, що його обміняють, його не залишать. Насправді, хоч вони кажуть, ми своїх не бросаємо, насправді це брехня, вони ще й як кидають своїх.